Ой, ти попав в секту, все вже не п'єш, не куриш, не матюкаєшся. Знаєте, я чую це постійно. Люди, які самі курять, п'ють і матюкаються, і ще більше роблять зла, кажуть на мене, <laughs> що я цього не роблю і я ще сектант. Насправді я просто християнин віруючий. І люди кажуть: о, ти проміняв віру нашу православну. В смислі? Як проміняв? Я вірю в Ісуса. Питання в тому, що якщо мені задати питання десять штук, двадцять штук, я відповім по Біблії, чому я саме так вірю. Якщо я ж задам питання традиційним православним чи католикам, вони не дадуть відповідь на жодне моє питання на основанні Біблії. Якщо запитати людину, а чому ти ставиш свічки, це якось допоможе якомусь тому усопшому на тому світі? Ні. А де це в Біблії показано? Ніде. Якщо я запитаю, а де сказано в Біблії, що треба цілувати кості мертвих якихось людей, якісь там коли жились? Ну, нема такого в Біблії. І таких питань я можу задати море. Розумієте, в чому задача? Не задача називатися православним, католиком чи протестантом. Задача по Біблії жити. Ось в чому суть. І тоді Бог признає таких людей. А хто не живе по Біблії, хоч каділом обмахайся, всі ряси світу надінь, всі хрести надінь, це тобі не допоможе. Перед Богом ти будеш нуль. Це реальність. Ісус Христос прийшов в цей світ, і що Він сказав багатьом людям? Сатаністи. Це слова Ісуса, це не мої слова. Тому моя відповідальність не бути сатаністом, не бути тим, хто не кориться Богу, а бути тим, хто смирений і слухняний Богу. І тоді буде в житті спасіння. Тільки так все працює. І ніяк по-іншому.